Короче, диви, Duster перше покоління. Включаємо. І диви, в нас як значок бака. Мига, мига, мига. Поняв? Це значить що? І то есть індикація бака неадекватно працює. Це виходить, я так для себе поняв, що приборка не бачить, блін, датчика бака. Значить що? Значить що? Це дизельний Duster, перше покоління. Тут е, просто у нас фішка на, на датчик палива. Беремо через такий індикатор, перемикаємо ці контакти. Все, коли ми запалювання включимо, у нас лампа та не буде блимати і покаже повний бак. Тобто, значить, з проводкою у нас все чітко. Зараз я витягну тут і подивимось, що тут. Короче, що отпав проводок аж нахуй. Ёпта. Так, все, припаяв проводочок. Повний опір у нас триста двадцять Ом майже. І коли ми починаємо піднімати поплавок, у нас опір зменшується. Тобто до кінця двадцять Ом. двадцять, вісімнадцять. Ось опускаємо. триста двадцять вісім, ну триста двадцять грубо. Все, все працює, можна ставити. Так, коротше що, відновились, припаялись, перевірили, накинули і дивимось тепер, як буде вести себе ця лампа. Все. Вона тепер не блимає, тобто приборка побачила датчик. Ну тут повний бак, повний так і є. Ото і все, отака фігня. Це перше покоління.